Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з інформаційними підсумками четверга. В студії Альона Ільченко. На початку випуску стисло про головні теми. Степове багатоголосся. Козацькі пісні можуть потрапити до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Дорогий ресурс. Ліміти газу на грудень для криворізьких теплових підприємств під загрозою. Ліфти спальним, ліхтарі приватним житломасивам. Покровський і Тернівський райони отримали кошти на благоустрій. Ще одне культурне надбання Дніпропетровщини може поповнити спадщину ЮНЕСКО. На сесії в Аддис-Абебі в Ефіопії вже наступного понеділка почнуть розглядати питання про внесення козацьких пісень до списку світових надбань, які потребують нагальної охорони.
3 роки тому ЮНЕСКО прийняло рішення про включення петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини людства. 600 експертів з 95 країн світу визнало унікальність цього виду народної творчості. Такий почесний статус Україна виборола вперше у своїй історії. Всесвітнього визнання петриківки добивався на той час губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул. Це не тільки підвищило статус регіону, а й дало новий поштовх для розвитку петриківського розпису. Та це не єдине, чим може пишатися наш край. Експерти вважають, що на увагу світової громадськості заслуговують старовинні козацькі пісні. Основна тема козацьких пісень – війна, побут, кохання.
В каждом из нас течет кровь вольного казацтва. Для меня больно воспринимать то, что, допустим, вот с уходом вот этих вот бабушек, да, мы потеряем просто физически потеряем часть наследия, потому что уникальность в том, что если не передается что-то из поколения в поколение, обрывается связь между поколениями и умирает наследие.
У 2013 році спеціалісти розпочали підготовку матеріалів для включення козацьких пісень до списку ЮНЕСКО. Проводились фольклорні експедиції по всій області. Залучили до цієї роботи художні колективи. Підняли архіви Держтелерадіо. В обласній консерваторії створили центр зі збереження козацьких пісень. Ця справа об'єднала українських науковців, експертів, музикантів.
Я сама участвовала вот в такой экспедиции. Это «Желтые воды». Совершенно потрясающий коллектив бабушек. Мы когда их увидели, сразу, знаете, возникло такое ощущение, как 12 месяцев. Вы не поверите. Это бабушки очень светлые, яркие. Мы на протяжении, ну, наверное, 3 часов мы слушали эти песни. Действительно, этим песням по 250, а может, и по 300 лет, потому что они говорили, что это еще их дедушки пели и бабушки эти песни.
Мало знати тексти козацьких пісень. Їх, виявляється, треба правильно співати. На відміну від сучасних народників, ці 80-річні бабусі роблять це бездоганно.
Ой, де ж ти,
28 листопада відбудеться форум ЮНЕСКО. На ньому представники 200 країн розглядатимуть номінацію «Козацькі пісні Дніпропетровщини». Вона представлена у списку нагального збереження. Позитивний результат не тільки підніме престиж країни та області, а й дасть можливість залучити додаткові гроші на збереження унікальної спадщини.
Это большой национальный проект. Это проект, который дает возможность сохранить нематериальное наследие нашей страны и еще больше поднять статус нашего государства в глазах наших партнеров.
Аби привернути увагу суспільства до унікальної спадщини, прибічники цієї ідеї планують проведення національних та міжнародних фестивалів. Незалежно від рішення ЮНЕСКО, козацькі пісні родом з Дніпропетровщини матимуть належну повагу. Ігор Кононенко, Владислав Талалай, програма «Місто».
Підприємства «Криворіжтепломережа» і «Криворізька теплоцентраль» можуть не отримати лімітів на газ у грудні. Гостра ситуація із Дніпрообленерго. Підприємствам нічим розрахуватись за енергоносії, а постачальники відмовляються давати їх у борг. За 5 останніх років лише за газ криворізькі тепловики заборгували близько мільярда гривень. Загальний борг мешканців міста за послуги теплопостачання складає понад півмільярда гривень.
Чи буде тепло в криворізьких оселях, лікарнях, школах, дитсадках вже за тиждень? Запитання, як і в жовтні, зависло у повітрі. За узгодженим з «Нафтогазом» графіком, щомісяця Криворіжтепломережа і Криворізька теплоцентраль мають оплачувати близько 10 мільйонів додатково до рахунків за поточне споживання газу. З іншого боку, боргові зобов'язання перед обленерго. З домовленостями тепловики не справляються, кажуть, їхні боржники не поспішають віддавати гроші за вже отримані послуги.
Условия НАК «Нафтогаза» очень суровые. То есть с нами никто не церемонится, нам говорят прямо: будет задолженность, мы прекращаем поставку. То есть 1 декабря есть вероятность того, что нас опять отключат от газа.
Общий долг населения за отпущенную тепловую энергию в 2016 году на сегодняшний день составляет по населению 230 миллионов гривен. Как известно, отопительный сезон начался в 20-х числах октября месяца. Проплата населения за октябрь месяц составляет 34% по населению.
Ситуація тримає у напруженні все місто. Теплогенеруючі підприємства можуть зупинити свої потужності, і жодних технічних проблем тут не існує.
Вопрос исключительно взаимоотношений с газовщиками и вопрос взаимоотношений с облэнерго. А вопрос с газовщиками с облэнерго, он рассматривается исключительно через призму своевременных оплат.
Люди на вулиці на камеру стверджують, за тепло сплачують вчасно, як би скрутно не було.
Мы платим за тепло.
Ну, пока плачу, да, услуги теплосети. Но вообще-то, конечно, тяжеловато.
Платим, включаем, экономим.
Да, наша семья платит за услуги теплоснабжения.
Вы платите за тепло?
Знаючи про скрутну ситуацію з лімітами газу у місті, люди, з якими ми спілкувалися, осуджувати боржників не беруться. Кажуть, з такими тарифами скоро можуть поповнити їхні ряди.
Но их можно понять.
Отношусь как? Лояльно. Потому что сама была в таком положении, что не платила.
Так не может продолжаться.
Тим часом тепловики наголошують, платити доведеться і нагадують про можливості оформити субсидії та реструктуризацію боргу. По-іншому пережити зиму не вдасться.
Непрогретые наши дома с бетонными стенами, это будет очень холодно. В минусовую погоду никакими электрообогревателями вы не обогреетесь.
Тетяна Васильєва, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Гроші на благоустрій. Жителі Покровського і Тернівського районів отримають нові ліфти та освітлення. Ці роботи виконують за кошти держбюджету. Субвенції у 4 мільйони гривень домігся нардеп Костянтин Павлов. Детальніше Дар'я Ворона.
Такий собі невеличкий сейф з купою електроніки. Це мозок нового ліфта. Дещо футуристична і сама кабіна. Чиста, світла, а головне – безпечна. Пасажир сам може контролювати відкривання-закривання дверей натисканням кнопки, а не звичним досі підсовуванням рук і ніг.
Новая сборка, лифт полностью заменен. Грузоподъемность лифта 400 килограмм, лебедка полностью заменена, кабина заменена полностью, станция управления полностью.
Оснащення вітчизняного виробництва, термін експлуатації 25 років. На округу Костянтина Павлова з'явиться 5 таких ліфтів.
Я принял решение направить эти средства в Терновском и Жовтневом районе для ремонта и замены лифтовых машин, а также реконструкции и строительства нового освещения в частном секторе. Безусловно, были отработаны вопросы, проработана техническая документация и поставлена задача специалистам произвести реконструкцию и использовать эти средства государственного бюджета в кратчайшие сроки.
Технічні роботи виконані повністю, завершуються супутні естетичні роботи на поверхах і оформлення документів.
Люди думают, что если работа не выполняется и лифт не запущен, то приостановилась фактически работа над тем, чтобы запустить лифт в эксплуатацию. Это не так. То, что визуально видно непосредственно нашими сотрудниками выполнение работ самими жильцами, и они слышат, видят это, это месяц-полтора, и в дальнейшем, получается, лифт стоит до того момента, пока он не будет зарегистрирован. Это еще где-то полтора месяца.
А жителі приватного сектору попрощаються з темрявою. Ця вимощена бруківкою вулиця – одна із шести, де до кінця року увімкнуть нові лампи.
Более миллиона гривен будет направлено на реконструкцию и строительство нового освещения. Причем применены будут современные энергосберегающие светильники, которые для частного сектора, безусловно, незаменимы, поскольку они потребляют Электроэнергии гораздо меньше, чем те, которые были раньше установлены еще в советское время. Ну а, безусловно, светоотдача будет намного сильнее. Мы сегодня проработали вопрос с техническими специалистами, и поставлена задача, чтобы максимально, а лучше не позднее, чем до Нового года, освещение новое было установлено.
Ліхтарі монтуватимуть на існуючі опори, а там, де треба, поставлять нові стовпи.
Будет заменены провода наружного освещения на современный провод СИП, изолированный провод, который исключает возможность короткого замыкания.
Ці роботи проводяться у відповідь на звернення громадян та ветеранських організацій. Дар'я Ворона, Олексій Правицький, програма «Місто».
Рік тому на Дніпропетровщині створили перші об'єднані територіальні громади. Люди взяли на себе відповідальність за розвиток своїх населених пунктів, натомість отримали безліч нових можливостей. Доходи громад зросли в рази, а це кошти на ремонт доріг, лікарень, шкіл, дитсадків. Зараз в області діють 34 об'єднані територіальні громади. Планується створити ще півсотні.
Новолатівська та Зеленобалківська сільські ради незабаром увійдуть до складу об'єднаної територіальної громади. Переваги такого кроку очевидні. Громада зможе самостійно планувати економічний розвиток селищ у її складі. Матиме можливість без вказівок згори вирішувати соціальні питання, визначати першочергові завдання з благоустрою, розвитку житлово-комунального господарства. Та головне, бюджет громади формуватиметься на низовому рівні і не залежатиме від бюджетного процесу на вищих ланках. І це розуміють селяни. За словами мешканця Новолатівки, депутата облради Миколи Шепілова, у майбутньої громади є широкі перспективи. Важливо, аби люди самі прагнули змін.
Фінансування буде йти напряму з бюджету через Дніпро. Райони і райради, і адміністрації, вони втратять свій вплив на громади. За що цього повиситься рівень життя пересічного громадянина.
Таке бачення майбутнього об'єднаної громади підкріплено власним досвідом Миколи Шепілова. Він 7 років очолював Новолатівську сільраду. Каже, робота була непростою, але приносила задоволення, бо був результат. У той час Новолатівка та селище Інгулець отримали нові дороги, газопровід, освітлення. Вирішувалось і болюче питання водозабезпечення.
Цією магістраллю ми запитали село Новолатівка і дали газ людям, які користуються до сих пір. Він слугує людям і ще, я думаю, буде слугувати не одному поколінню.
Микола Шепілов і зараз у курсі проблем односельчан. Вважає, що у керівника громади мають бути чітко окреслені завдання і повноваження. Вирішення проблем людей він має домагатися на усіх рівнях. Такої ж думки і чимало його земляків.
Місцеве самоврядування, как бы оно Оправдывает себя, что на месте виднее. Кто должен, по вопросу, кто должен командовать, объективно, грамотна людина, которая, я так думаю, что должна иметь и организационные, экономические знания, и желание поработать именно на громаду.
Наш співрозмовник упевнений, аби покращити життя на селі, не треба вигадувати нічого особливого. Він вважає, об'єднані громади – це майбутнє багатої країни і вирішення багаторічних проблем українського села. Ігор Кононенко, Володимир Нестор, програма «Місто».
Інформаційний випуск триває. Продовжуємо такими темами. Не дослухали. Частина представників громадськості залишила зал громадських слухань про зміни до екологічної програми АМКР. Можливості рівні, потреби різні. Благодійне товариство «Мережа» презентувало у Кривому Розі новий проєкт для дітей з особливими потребами. Нове українське кіно. Сьогодні імениті режисери презентують у Кривому Розі фільм «Гніздо горлиці». Представники підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» та громадськості учора обговорювали екологічні питання. На громадські слухання зібрався повен зал людей. Та до кінця дослухали не всі. Детальніше наші кореспонденти.
З одного боку керівництво «АрселорМіттал Кривий Ріг», з іншого – очільники громадських організацій міста, також присутні представники міськради та металурги. Питання на обговоренні болюче – зміни «Арселора» до екологічної програми. Їх депутати міськради прийняли на жовтневій сесії, аби підприємство могло отримати дозвіл на викиди. Утім, активістів не задовольняє, що підприємство відклало термін закриття шкідливих виробництв без відома громадськості, а тепер ще й невчасно подає на розгляд план компенсуючих заходів. Екологи АМКР натомість пояснюють, так роблять, аби зберегти виробничі потужності, а час використали на детальну розробку проєктів.
У нас было всего лишь полтора месяца на то, чтобы мы изменили стратегию предприятия. Все желающие могли обратиться с вопросом, что они хотят ознакомиться. Мы предупредили, что сейчас документы пересматриваются в связи с тем, что в них вносятся новые компенсационные мероприятия. Мы подали заявление не вчера, не позавчера, мы подали 20 октября.
Заслухати наміри підприємства зі скорочення викидів частина делегатів від народу відмовляються. Кажуть, про розгляд заходів «АрселорМіттал» попередив невчасно та ще й запросив вибіркових людей. Мовляв, представників від Криворізької громади недостатньо. Активісти впевнені, через це прийняті тут рішення не матимуть ніякої сили. Тому на подальший діалог не згодні. Це вже обурює запрошених металургів.
Сидит полный зал людей. И вы, пять человек, устраиваете здесь обструкцию всем нам. Давно бы этот вопрос был решен уже. И получается, теперь надо делать все спехом. Главное, не допустить, чтобы комбинат потерял свои объемы.
Компроміс, зрештою, не знаходять, тому частина представників громадськості просто йдуть.
Давайте, подождите. Мы
Есть предложение в один день и сегодня закончить.
Іншим учасникам слухань презентують той самий план компенсаційних заходів. Запевняють, якщо їх запровадять, у найближчі 5-10 років викиди усіх шкідливих речовин вдасться суттєво скоротити.
Уточненный анализ того, что, так сказать, здесь написано, говорит о том, что дополнительные мероприятия дают снижение выбросов в атмосферу почти 10 тысяч тонн. Это то, что было по Мартеновскому цеху.
Єдине зауваження від членів робочої групи з питань екології – надати показники скорочення не тільки на перспективу, а й на найближчий час, аби люди мали інформацію про миттєві зрушення. Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Криворізька північна податкова інспекція задоволена цьогорічним урожаєм. Під час операції з такою назвою, що тривала з травня до жовтня, податківці повернули до бюджету понад 1,5 мільйони гривень і захистили близько 100 гектарів рекреаційних земель.
Коли на сільгоспугіддях триває сезонна косовиця, на професійні жнива виходить і податкова інспекція. Вона збирає щорічний урожай сучасних глитаїв, які прагнуть ухилитися від оподаткування. Здавалося б, говорять інспектори, самозахват землі у 21 столітті виглядає як дикість, тим більше, коли йдеться про рекреаційні ділянки.
По Софиевскому району рекреационную зону 40 гектаров распахивает частный предприниматель. Хотя нельзя это делать вдоль ставка. Земли на склоне балочки тоже нельзя распахивать. Распаханы, половина отдана под пастбище, овец выращивает, половина под пшеницу, растет пшеница.
Подібно до цього випадку у Криворізькому сільському районі великорозумний господар засіяв соняхом та житом землю, призначену для збереження флори і фауни. Грубі порушення виявили податківці і у оформленні найманих сільгосппрацівників. Нерідко підприємці свідомо не вказують точну кількість підлеглих і приховують площі своїх угідь.
Данная работа помогла дополнительно мобилизовать 638 тысяч гривен в бюджет. А профилактика нам помогла мобилизовать налога на доходы физических лиц на сумму 490 тысяч гривен и единого социального взноса, это бывший пенсионный, 600 тысяч гривен.
З тим, що податки треба сплачувати всім, у райдержадміністраціях погоджуються. Складніше домовитися про біле ведення справ з сільрадами, які є безпосередніми розпорядниками земель, з приватними підприємцями і громадянами-одноосібниками, зазначають в податковій інспекції. Марина Куть, Владислав Талалай, програма «Місто».
В одному з будинків на вулиці Ярослава Мудрого сьогодні виявили тіло 70-річної жінки. Її брат, занепокоївшись, що та тривалий час не відповідає на дзвінки, приїхав з'ясувати, у чому річ. До квартири потрапити не зміг, бо двері йому ніхто не відчинив. Відтак чоловік звернувся до поліції.
Коли була вскрита вже квартира, і ми виявили труп цієї жінки, який знаходився в квартирі. Труп жінки був без ознаків, попередніх ознаків насильственної смерті, тому вона була направлена на вскриття до СМЕ для встановлення причин смерті. Наразі відомості внесені до єдиного реєстру з попередньою правовою кваліфікацією за статті 115.
У Кривому Розі активізувалися квартирні крадії. Особливою популярністю в них користуються три райони. Які саме та що робити, аби вберегти свою оселю від непроханих гостей, дізнавалися наші журналісти.
У Кривому Розі почастішали квартирні крадіжки. У поліції кажуть, з початку року кількість таких злочинів розміняла сьому сотню. Грабіжники не гребують нічим. До їхнього поля зору може потрапити будь-яка оселя.
Наиболее пораженные районы – это Покровский район, 146 совершено квартирных краж, Металлургический район 144 и Саксаганский район 140 квартирных краж совершено.
Это не сезонное явление, оно и летом, и зимой как бы постоянно происходит приблизительно одинаковое количество. Больше чуть летом происходит, когда люди уезжают, оставляют квартиры. Ну, в эти периоды у нас проводятся акции, и как бы приток квартир под охрану в этот период больше.
Спеціалісти розповідають, майже неможливо створити збірний образ типового квартирного злодія. При затриманні виникають різні ситуації, інколи доводиться застосовувати силу.
Четкой статистики либо как бы градации каких-то групп мы не ведем, потому что нам, в принципе, нет смысла. Мы едем на вызов, мы готовы, в принципе, встретить. Там, ну, как правило, такие группы немалочисленные, там порядка трех человек, трех-четырех максимум.
Жага наживи та безкарність штовхають злодіїв на нові подвиги, але врешті-решт щось може піти не за планом.
Недавно была задержана группа в составе двух человек, которая на территории города совершала квартирные кражи в ночное время путем отжима металлопластика. Сейчас данные лица арестованы, находятся под стражей, следствие продолжается. Отчитались они уже более чем за 20 эпизодов.
Надійні двері, декілька замків, сигналізація. Правоохоронці зазначають, ці методи захисту, звісно ж, непогані, та все ж не варто залишати оселю надовго. Адже кількість квартирних крадіжок йде на сотні і поповнюється ледь не щодня. Олег Ендрексон, Володимир Нестор, Артем Мельник. Програма «Місто».
Сьогодні у Кривому Розі презентували новий проєкт для дітей з особливими потребами. Реалізовуватиме його благодійне товариство «Мережа», фінансуватиме Євросоюз. Про суть роботи у проєкті далі.
Інтеграція дітей з особливими потребами, а не з обмеженими можливостями в суспільство. Елла Соколюк, виконавчий директор благодійного товариства «Мережа», на ходу змінює назву презентованого проекту. Наголошує, можливості у дітей рівні, потреби різні.
Ми, маленькі козачата, станемо справжніми людьми. Ми кохану пісню Україну любимо.
У Дмитрика від народження заслабка правиця і ніжка. Нині йому 8. У 6 до основного неврологічного діагнозу додалися ще епілептичні напади. Але попри це навчання хлопець долає з іншими.
Вчимося ми зараз в реабілітаційному центрі «Надія» в першому класі. От, справа в тому, що з цього року на індивідуальному навчанні, але плануємо, що з наступного все ж таки підемо вчитися разом з дітьми в класі, тому що йому цього не вистачає спілкування.
Єгор – хлопчик у собі, аутист. Його світ – це комп'ютерна реальність.
Ну, трехколесники я играю.
Трехколесники. А еще мы взламываем программы, <laughs> переустанавливаем Windows, этому мы всему научились сами.
Родини більше за все бояться, як їхні діти виживатимуть у непристосованому для них світі, якщо раптом залишаться без батьків. Державному соціальному супроводу вони не довіряють. Вся надія на ось такі фінансовані з-за кордону проекти. Інтеграція дітей з особливими потребами в суспільство спільними зусиллями – проект, що розрахований на 12 місяців. Оживлятимуть його у три етапи. Спочатку складуть повні списки дітей цієї категорії, дізнаються про їхні потреби і розпланують наступні дії. Далі навчатимуть спеціалістів основам інклюзивної освіти. Це така індивідуальна система навчання дітей у звичних школах. Потім працюватимуть з дітками, а надбаний річний досвід запропонують перейняти місту.
Ми будемо адвокатувати, щоб саме ці послуги, які необхідні, були закладені в програми місцевого бюджету Криворізького району з відповідним бюджетуванням. І ми за цей рік беремо на себе зобов'язання створити таку модель, навчити персонал і передати таку модель ефективну, які самі якісні, самі ефективні результати покаже, передати це на місцевий та районні бюджети.
Передбачається, що до проекту залучать 120 дітей з Кривого Рогу і Криворізького сільського району. З дітьми працюватимуть в центрі Долоні і у дочірньому для сільських малят. До тих, кому важко пересуватися, спеціалісти приходитимуть додому. Марина Куть, Микита Бабенко, програма «Місто».
Заборонити виступи тварин у цирку на законодавчому рівні вимагають українські зоозахисники. У жовтні подали повторну петицію президенту. Перша достатньої підтримки не здобула. За другу триває збір підписів. Звірям місце у їхньому природньому ареалі, а не на арені, вважають активісти зооруху. Як ставляться до використання тварин у цирку криворіжці, з'ясовували наші журналісти.
Якби собакам присвоювали звання, ця службова вівчарка «Інфініті» була б уже генеральшою. Вона – гроза злочинців і улюблениця кінолога Володимира Гуцуленка. Граючись жартома і зі смачним прикормом, господар навчив Інфу різним командам та пошуку людей і предметів. Кінолог розповідає, особливих секретів немає, а основою дресури вважає терпіння і любов.
Терпение надо, выдержка у дрессировщика должна быть, терпение, понимание, должен видеть и чувствовать собаку, любить собаку. Если собачку бить, то она нагнет голову будет, ну, она не будет слушать так, как надо, или вообще перестанет работать.
Такі, як Інфініті, працівники на чотирьох ногах є не тільки у виправних закладах. Красиве шоу, але активісти переконують, що ця картинка – результат знущань над тваринами. Мовляв, дресирувальники мордують хвостатих і пернатих.
Над ними издеваются, они их дрессируют, тоже в этом больно.
Нет, ну это, конечно, хорошо, что там за ними ухаживают и кормят их, но мне кажется, когда их дрессируют, их там обижают.
Я не считаю, что это прям по-человечески использовать животных для таких целей. Можно самим делать какие-то трюки.
Я не представляю цирк без животных.
Ставлення, ніби вони їхні справжні діти.
Спостерігала, то я бачила, що вони як звертались до них, навіть цілували. Це як дуже, ну, як мило було.
Дресирувальники Вероніка та Олексій свого життя не уявляють без тварин. З чотирилапами у них пов'язана купа історій. Одного зі своїх підопічних в буквальному сенсі поставили на лапи. Двомісячне левеня паралізувало. У зоопарку його хотіли усипити. Цього не сталося. І сьогодні Льовушка – зірка манежу.
Я дрессировщица львов. Льва силой не заставишь делать ничего. Его не забьешь, потому что это мощное, сильное животное. Это терпение, терпение, терпение. И даже не будем брать львов, возьмем элементарно собачек. Если в манеж выйдет собачка, которую бьют и которую обижают, это зритель вычислит это на 5 секунд.
Как проходит процесс дрессуры? Дрессировщик воспитывает с самого маленького это животное. Пока животное маленькое, оно живет с нами дома. Мы контактируем, мы наблюдаем за животными, они показывают нам свои умения. Они показывают, что им нравится. Мы присматриваемся, какая вкусняшка им больше нравится.
Ласощі. Хто б міг подумати, що рибоїду баклану смакуватиме м'ясце. А от Олена Майчук помітила це і саме м'ясом умовила птаха виступати. Каже, ті, хто працюють з тваринами, знають, як годувати кожну, аби вони не хворіли. Дресирувальники проживають своє життя поруч із чотирилапими, хвостатими, крилатими. Більшим злом, аніж циркова дресура для тварин, вони називають людей, що викидають приручених звіряток на вулицю, забуваючи, що брали на себе відповідальність. Дар'я Ворона, Артем Мельник, Віталій Мягкоходов. Програма «Місто».
Сьогодні до Кривого Рогу приїхали відомі режисери нового українського кіно. Володимир Філіпов і Заза Буадзе – творці фільму «Червоний». Його знімали у Кривому Розі на рудних відвалах. Цей фільм ще у виробництві. А нині режисери привезли криворіжцям драму «Гніздо горлиці». Прем'єра стрічки в Україні відбулась 10 листопада. Історія заробітчанки Дарини, трагічність відірваності від родини і батьківщини вже отримала «Золотого дюка» на 7-му Одеському міжнародному кінофестивалі як кращий фільм національного конкурсу.
Я дуже-дуже Пропоную якось дивіться своє кіно, тому що це віддзеркалювання нації, тому що це про себе, про те, про що ми всі розуміємо.
Дело за малым, чтобы до украинского зрителя дошла, во-первых, информация, и чтобы зритель захотел и пришел, посмотрел украинские фильмы, потому что фильмы делаются только для зрителя, да. И только вот вместе мы, производители и зрители, можем по-настоящему поднять украинское кино.
Такими були підсумки четверга. Про події нового дня вже завтра о цій же порі. Інформаційний вечір продовжить мій колега Олег Ендрексон з новинами спорту. Я, Альона Ільченко, прощаюся з вами. Зустрінемось на телеканалі «Рудана».